Радий всіх вас бачити. Перед тим, як ми почнемо реєстрацію і формування порядку денного, хотів би сказати, що сьогодні в нас присутня в залі Лисак Оксана Вітальна, начальник відділу екології. Сьогодні в неї ювілей, день народження. Хочу привітати. Я думаю, що від себе особисто, від всіх нас, побажати якомога швидшого, переможного і... Справедливого миру, міцного здоров'я вам, вашим рідним і близьким, гармонії в житті, добра, злагоди і Божого благословіння. Нехай все у вас складається як найкраще. Вітаємо і дякуємо вам за роботу, і бажаємо успіхів майбутньому. Давайте проведемо реєстрацію. 15 членів виконавчого комітету зареєструвалося. У нас в загальному переліку є 122 питання. Є додаткові питання. Одне питання у нас є яке розглядається від служби у справах дітей в відкритому форматі. Тому є пропозиція поставити його після 85-го. Перше додаткове після 85-го. Решта питань додаткових з 2 по 11. Це питання, які містять інформацію з обмеженим доступом. Тому їх поставимо після 122-го. З 2 по 11 додаткове. Після 122-го. Чи є зміни допомогу? Немає. Ставлю на голосування. Порядок денний із змінено. За 15 рішення прийнято. Шановні колеги, приходимо до розгляду питань. Перше питання про виконання бюджету Луцької міської територіальної громади за 2024 рік. Чи є необхідність доповідати? Якщо можна на Добре, Іллі Анатолійовна, дайте коротку інформацію про виконання бюджету. Бюджет ми виконали додатково до загального фонду. Отримали 50 мільйонів 276 тисяч. Всього понад план ми отримали 83 мільйони 792 тисячі гривень. Якщо говорити про виконання бюджету, то виконаний він був по переважній більшості напрямків доходів. Не виконаний в нас акциз на чутюнові вироби. Але ми про це розуміли практично з першого квартала, що в нас йшло постійне невиконання. Причину цьому я, на жаль, пояснити не можу, тому що обсягів реалізації тютюну по державі немає, а в нас йде відсоток від реалізації. Аналогічна картина, вона йде по переважній більшості міст, тому що ми планували в залежності від доходів минулого, ну, верніше 2023 року. <кій> Місцеві податки ми виконали. На 3,7% в основному в нас пішло це перевиконання за рахунок податків на майно, це і е, плата за землю, і податок на житлову та нежитлову нерухомість. Е, по е, субвенціях ми практично майже їх всі отримали. Не доотримали ми субвенцію на харчування учнів молодших класів. Вірніше нас потім зняли призначення, ці, тому що в жовтні не було харчування цих учнів. По бюджету розвитку ми значно перевиконали, якщо говорити порівняно з першопочатковим планом, то це перевиконання пішло в рази. По виконанню по видатках ми профінансували всі передбачені видатки заборгованості. В нас немає, в повному обсязі було виплачено і заробітна плата. Ми змогли виплатити матеріальну допомогу обслуговуючому персоналу, яка не планувалася за рахунок економії та перерозподілу коштів. На енергоносії ми теж закрили в повному обсязі. На це було використано майже 215 мільйонів гривень по незахищених статтях. Це було все профінансовано і в останні дні казначейством було проведено оплати. Тому хочу сказати, щоб бюджет ми виконали якісно відповідно до передбачених показників, як за доходами, так і за видатками. Немає запитань. Ставлю на голосування за основою в цілому. За 15 рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до бюджету Луцької міської територіальної громади. Прошу, будь ласка, Денисю Богдан Іванович, запитуйте. Відомо, що доля USAID чи могли б ви сказати, ми якось залежали якісь наші програми соцрозвитку від фінансування ЮСД? І чи вплине це на бюджет 2025 року? Дякую. Багато було отримано матеріальних цінностей на різні комунальні підприємства. Дуже багато було отримано на ЛУЦ тепло, Це і когенераційні установки, і мережі, і техніка різноманітна автомобільна, і багато багато іншого. Ми встигли це все отримати. Один із проєктів дуже важливих, який планувався до реалізації, це придбання і встановлення п'яти когенераційних установок через USAID. Ну, на жаль, він зараз на паузі, будемо очікувати подальших новин про відновлення або невідновлення роботи цієї програми. Це один з таких проєктів великих, який мав бути реалізований. Ну, зараз із відомих вам причин він знаходиться в режимі очікування. Чи є необхідність доповідати по другому питанню? Виступи. Зміни доповнені. Немає. Ставлю на голосування за основу обсудим. За 15 рішення прийнято. Третє питання. Результати роботи відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Луцької міської ради за підсумками 2024 року. Чи є необхідність доповідати? чи є запитання. Прошу бнисько, Богдан Іванович. Можу. Так. Ділянка, яка розташована в земельній між Кравчука і Соборності в районі 34-34А, досить довго була простоювала вона пустили і так далі. Зараз почалися там будівельні роботи. Чи контролем вона міської ради, чи існує дозволи, чи врегульовано земельне питання з приводу цього забудовника і так далі? Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Стосовно будівництва проспект Соборонця 34А, правильно? Дозвільний документ зареєстровано, якщо я не помиляюся, в квітні 2012 року і до цього часу дозвільний документ є чинний. Про те, що роботи розпочалися на об'єкті, у відділі інформації досі немає. Буквально недавно були на тій території, то роботи ще не розпочиналися. Ну, декілька днів назад ще не розпочинали. Дозвільний Добре, документ є. І ділянка видалена, якщо я не помиляюся, в кінці, в кінці 2000-х років. Це десь був рік 2008 чи 2009. А місто умови датовані 2012 року. Вони на сьогоднішній день нічого. Ще питання? Не питання. Прошу, будь ласка. Але правда, ви коли виїдете, там викопаний котлован, і там працюють бетонні бетоновози, насоси. І роблять фундамент. Владислав Ярославич, подивіться це питання. Добре, дозвіл документ зареєстрований, чинний, і там все в межах чинного законодавства. Якщо потрібно додатково дослідити, вивчимо це питання. Дякую. Дякую. Чи є ще запитання? Виступи, зміни доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. За 15. Рішення прийнято. Так, четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основою цілому. За 15 рішення прийнято. П'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основою цілому. За 14 рішення прийнято. Шосте питання, Чи є необхідність доповідати. Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основою в цілому. За 15 рішення прийнято. 7 питання, чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. За 15 рішення прийнято. Восьме питання, Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. За 15 рішення прийнято. Дев'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. За 15 рішення прийнято. Десяте питання, Чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Десяте питання, Чи є необхідність доповідати. Немає. Перепрошую, 11 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу цілому. За 15 рішення прийнято 12 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. 13 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. 14 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Шановні колеги, з 15-го питання по питанню 18 можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. По 18 включено. За 15 рішення прийняті. З 19 питання, шановні колеги, по питання 26 можемо задати. Як однотипні, чи є заперечення? Денисюк Богдан Іванович, прошу. 26 питання. Сім'ї. На 40-му кварталі біля магазину Салют. Там не перебрендований. А колись ми ставили вимогу, що вони повинні перебрендувати. Я, не, я розумію, що це не 40 й квартал. Але там до кінця не зроблено, якби будемо говорити в подальшому десь розповідають. Яка ваша пропозиція? Як? Яка ваша пропозиція? Зараз проголосувати за, але взяти на контроль при подальших е, зверненнях. Підтримується, даю протокольне доручення щодо взяття на контроль. Оновлення вивіски. Ставлю на голосування. З 19 по 26 включено за основою в цілому. За 15 рішення прийняті. Шановні колеги, з 27-го питання. По питання 32 можемо роздати, як однотипні, чи є заперечення. Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. За 15, рішення прийняті. 33 питання, Чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. 34 питання, Чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято з 35-го питання по питанню 38 можемо роздати як однотипні, Чи є заперечення немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. 39-те питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. З 40 по 50 питання можемо роздати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування за основою в цілому. З 40 по 50 питання включно. За 15 рішення прийнято. 51 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу вцілену. За 15 рішення прийнято. 52 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання? Виступи? Немає. Ставлю на голосування за основу цілами. За 15 рішення прийнято. 53 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу цілами. За 15 рішення прийнято. 54 питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 15 за рішення прийнято. 55 питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. колеги, з 56-го питання по питання 61-го можемо роздати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. 62 і 63 питання можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування за основу цілому. 15 за. Рішення прийняті. 64-го питання. По питання 72 можемо здати, як однотипні, чи є заперечення. Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. 73 питання, чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Питання 74-го. По 80-й включно, можемо розглядати, як однотипні, чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийняті. 81 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання? Виступи? Зміни і доповнені? Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. 82 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу цілу. За 14 рішення прийнято. 83 і 84 можемо розглядати як однотипні, чиє заперечення. Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. 85 питання, Чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Перше питання з додаткового переліку. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Переходимо до питань, що місяць інформація з обмеженим доступом, які внесені службою в справах дітей. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми. Під час розгляду вказаної категорії питань залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.